О, знову, як ви справляєтесь з замовниками, які не платять гроші? Ну, найперше, мене ніхто не кидав. Майже в мене не було такого, щоб не розрахував. Було таке, що не доплатили, але це таке діло, знаєте, трошки я роблю поправки, тому що якщо платили нормально, десь не доплатили, буває. Далі, тільки колеги мене, там пару партнерів. От, наприклад, Юрій Анатолійович Терпелюк, Укртехмонтаж, сантехніка, електрика займається в Чернівцях. Я до нього по-доброму довгий час відносився, він в кінці виліз на голову і зробив мені каки. Але ж як я справляюсь? Я, а що боятися? Зараз то в окопи заберуть, то адміністративку припишуть, ну в суд. Я йду, беру, хірячу йому вікно і, блядь, вчу. Тому що, ну, якби я був завжди добрий і порядний, да. Але з чортами треба тільки так, з чортами. Вони не розуміють. Добро має бути з зубами, сука, і з рогами. Ну, немає іншого виходу. Вибачайте, нежен.